Радий вітати тебе, друже чи подруго, мене звати Влад. Це відео суто розмовне і записане без сценарію. Я таке практикую вперше, типу у мене лише тезисно виписані теми, які ми сьогодні обговоримо, і все. Монтажу також буде по мінімуму, а ти знаєш, що в таких випадках я раджу просто покласти телефон або вдягти навушники, якщо в тебе вони є бездротові, і просто займатися своїми справами, слухаючи даний подкаст. Я зустрічав в Ютубі дуже багато відео, щось на кшталт «Як швидко набрати 1000 підписників» або «Як розкрутити канал буквально за тиждень». І автори цих роликів все це так оптимістично підносять, тільки от частіше за все вони забувають те, як самі йшли до першої тисячі підписників на цій платформі. Типу, зараз пробитись в люди набагато складніше, та й взагалі це стає більш складно із кожним роком, через купу нових форматів і купу нового контенту. І усі поради таких YouTube-аналітиків, звісно, що в лапках, це щось типу регулярно випускай відео, відповідай на усі коментарі, оптимізуй увесь свій контент, і все в тебе в житті буде заїбісь. Типу, серйозно, все це я міг собі спокійно прочитати в довідці від Google, де написано все те саме майже слово в слово. Тоді давайте усі почнемо робити відео, де будемо тупо переказувати зміст довідок чи якихось документів. Можемо ще сюжети фільмів чи аніме переказувати, а, вибачте, таке вже є, ну але це хоча б кумедно та смішно. Бля, хочете я вам своє свідоцтво про народження прочитаю, така ржака, реально. А все це я веду до того, що креатори, які роблять відео з цими усіма порадами, маючи 10-тисячні та 100-тисячні аудиторії, давно вже забули, що таке збирати навколо себе першу сотню людей. Що таке читати перші коментарі, причому не від друзів, яких ти сам попросив, а від людей, які самі знайшли тебе в рекомендаціях чи у пошуку. Забули, як мало цих людей спочатку і як треба працювати, щоб зробити собі якесь ім'я. А люди, які на повному серйозі дивляться такі відео, мені здається, просто шукають чарівну кнопочку, яка миттєво робить їх популярними. Фух, добре, це було накипівши невеличкий крик душі, так би мовити. Тепер давай спробуємо розібратись, як все ж таки насправді живуть починаючі креатори на YouTube і як не втрачають мотивацію щось робити. Тому що усі розуміють прекрасно, що мільйонних переглядів не буде ні у кого на самому початку шляху. Я буду все це розглядати на своєму прикладі, але намагатимусь бути об'єктивним. По-перше, що на YouTube приходять нові автори тільки з двох причин, ні більше, ні менше. Це або заробіток, або популярність, яка все одно веде за собою заробіток. Я коли створював цей канал, навіть ще не думав про те, щоб заробляти на тому, що я роблю. Тільки зараз з'являються подібні думки, типу, було б непогано отримувати якісь гроші з Ютубу, але про таке думати мені ще рано. І ось спочатку мотивація створювати щось нове була ну просто неймовірна. Мені було приємно усвідомлювати те, що на Ютубі з'являється щось, що створив я особисто своїми руками. Приємно від того, як люди ставлять перші уподобайки та з'являються перші коментарі під відосами. Але згодом до цього звикаєш, як і до будь-чого іншого, і це перестає мотивувати. Типу, мотивація – це щось тимчасове, вона як з'являється, так і зникає.
Типу, несподівано. І от, по-друге, як все ж таки продовжувати робити відео та йти до мрії про популярність, коли відсутня будь-яка підтримка від Ютубу? Так, як би компанія не заявляла про те, що поважає та просуває усіх креаторів рівномірно, але все ж таки більше YouTube поважає тих, на кому може заробляти гроші. Тобто тих, хто вже може монетизувати свій контент, тобто канали від тисячі підписників. Можу сказати коротко і зрозуміло, все, що необхідно, це терпіння та кропітлива праця. Реально потрібна регулярність, щоб YouTube розумів твої наміри рухатись далі, і звісно, що усвідомлення того, що великих переглядів не буде із самого початку. Тобто ти працюєш тупо на власному ентузіазмі, і багато починаючих ютуберів просто здаються, опускають руки, так і не досягнувши своєї мети. Це сумно, тому що багато талантів не розкриваються. І от тепер після всього цього назріває питання, чи є взагалі сенс створювати свій власний контент на Ютубі, якщо розумієш, як важко буде пробитись в люди? Так, сенс є, якщо ти дійсно загораєшся бажанням робити щось для досягнення своєї мети, а не просто сидіти та сподіватися. Росіяни, он, наприклад, сидять та сподіваються вже 30 років, як бачиш, ні до чого це не призвело. Давай краще я, як людина, яка в цьому лайні вариться, спробую замотивувати тебе робити щось на Ютубі. Звісно, якщо ти класнув на це відео, саме з метою отримати заряд підтримки та мотивації.
І мотивація то є сильна.
Дивись, якщо ти завантажуєш своє перше відео на YouTube і бачиш на ньому умовно 50 переглядів, то скоріш за все подумаєш, що це дуже-дуже мало. Так, ти правий. На загальному фоні це неймовірно мало, але якщо подивитись на ситуацію під трішки іншим кутом, то це 50 людей, які витратили декілька хвилин свого життя конкретно на те, щоб подивитись твоє відео, яке ти створив для цих людей. Хтось поставить тобі уподобайку, нехай із цих 50 людей це зроблять 10 чоловік. Це вже означає, що людям сподобалося. Хтось напише тобі коментар, хтось напише приємний, хтось напише із критикою, але це вже коментар, і ти зможеш його проаналізувати і якось це відобразити на якості свого контенту. Хтось, можливо, підпишеться, тобто ти маєш розуміти, що все починається з малого, і будь-який канал так само починався з 50 переглядів. Ти думаєш, якийсь умовний Івангай створив канал одразу з мільйонною аудиторією? Всі через це проходили, друже. Хто знає, можливо, саме ми з тобою колись будемо стояти на одній сходинці з цим самим Івангаєм. Твоєю першою аудиторією можуть стати навіть твої друзі чи знайомі. Гадаю, всі оцінять твоє захоплення, і ось у тебе вже є перші стабільні глядачі. Немає нічого ганебного в тому, щоб просити друзів писати тобі коментарі чи ставити уподобайки. Он, наприклад, ми з паном оператором, або якщо по паспорту, то з паном Різоттонеро, кожного разу насильницьким способом змушуємо одне одного дивитись свої відео та взаємодіяти з ними. І в цьому нічого такого немає, ми навіть сексом після цього займаємось, тільки нікому не кажи про це. Об'єднуйся з іншими починаючими авторами, робіть колаборації, взаємодійте одне з одним.
Допомагайте одне одному, тим самим усі у виграші. Якщо тобі цікаво, я залишу в закріпленому коментарі посилання на телеграм-чат, де не буде складно мене знайти. Серйозно, якщо ти починаючий ютубер або тільки думаєш над тим, щоб почати, можеш звернутися до мене. Я ніколи не відмовлюсь допомогти, так само не відмовлюсь і від допомоги, не відмовлюсь від будь-якої колаборації. Головне, вір в себе, друже. Тому що твій єдиний надійніший радник в цьому ділі – це точно не я, а ти сам. Сподіваюсь, я цим відео на щось та й повпливаю. Буде весело, якщо воно потрапить в рекомендації, а тут я про секс з оператором розповідаю. Ну та й срать я на це хотів, я людина відверта, мені приховувати нічого, окрім, звісно, номеру карти та серії паспорту. Дякую тобі за увагу і всього тобі найкращого. Бувай здоровий.